Ну а в ніч з п'ятниці на суботу європейці таки узгодили останню проблему, що заважала дати українцям безвізовий режим з ЄС. Хоча чи ввімкнуть зелене світло ще цього року – велике питання, бо світ навколо нас перебуває у повній невизначеності, якою намагається скористатися Кремль. Наші друзі, союзники і наші вороги – поняття нині дуже неоднозначне. У десятках відтінків сірого намагалася розібратися Катерина Шипко і твердить, із нібито розрізнених подій і рішень на міжнародній арені для України складається досить несподіваний пазл.
Пробіжка, постріл, нападники на підлозі. Європейські спецпризначенці у будівлі Європейської ради вчаться оборонятися від бойовиків. Журналістам розповідають, мета тренувань – відчути єдність всередині Євросоюзу. Власній згрупованості чиновники раді. Та єдність на камери не спрацьовує у розмовах за зачиненими дверима. Про те, чи пускати українців на свою територію без віз та як це право скасувати, вирішували проти ночі. Про те, що компроміс знайдено, Петро Порошенко пише пізно ввечері.
Обнадійливі новини з Брюсселя за результатами моїх постійних контактів з лідерами ЄС. Компроміс щодо механізму призупинення безвізу знайдено.
Зранку рішення лягає на стіл профільного комітету. Заплутавшися у брюссельських коридорах, низка ЗМІ дає фальстарт вільним кордонам для українців.
ЄС дав право на подорожі 50 мільйонам людей – українцям та грузинам.
А політики пояснюють, до справжнього скасування віз механізм його призупинення мають ухвалити остаточно та узгодити між різними інституціями.
Зараз нам потрібно ще декілька рішень. Я сподіваюся, що швидко можна вийти на голосування на сьогодні в Європейському парламенті, почати так званий триалог. Це дискусія між комісією, між Європейською радою і Європарламентом.
Фази називають суто технічними, проте подарунка до Нового року українцям не обіцяють.
Це питання всіх голосувань. А голосувань має бути, якщо я не помиляюсь, 5. Якщо вони не встигнуть наступного тижня, то вони, безумовно, встигнуть на першому тижні січня. Тобто це питання вже на сьогодні абсолютно не політики.
У ці самі дні у німецькому Гамбургу на засіданні ОБСЄ політики говорять про Україну. Протокольна зустріч починається з протокольних поцілунків. Та за кілька годин розмову про Крим та українських заручників, що досі сидять у підвалах Донбасу, неабияк псують настрій головного російського дипломата. Лавров лається навіть з журналістами.
What do you want?
Що ви хочете?
Дебил.
Поговоривши з німецьким колегою Штайнмаєром, Лавров припускає, що може обміняти українського режисера Олега Сенцова та кількох інших бранців Кремля на росіян.
Что касается украинцев, которые задержаны в Российской Федерации, то, наверное, здесь есть Юридические возможности, они уже использовались, когда состоялся обмен с участием Надежды Савченко.
Втім, фінальну резолюцію ОБСЄ через українське питання блокує. Європейці відповідальність перекладають на Вашингтон. Німці скаржаться, не розуміють, якими будуть відносини з новообраним президентом США Трампом та Путіним, а отже не можуть прогнозувати, коли припиниться вогонь на сході України.
Поддерживаем деятельность специальной мониторинговой.
А новообраний Трамп тим часом робить вирішальні для України призначення. Скажений пес – саме таке прізвисько має майбутній голова Пентагону. Відставного генерала Джеймса Меттьюза офіційно представляють як головного військового вовка країни. З народом той говорить про м'яку силу.
So long as the Congress gives me the waiver, and with our allies strengthened, with our country strengthened, I look forward to being a civilian leader.
Разом з нашими союзниками хочу робити країну сильною та стати громадянським лідером.
So long as the Congress.
Та до м'яких висловів генерал має призвичаїтися. Раніше головними ворогами він оголошував ісламістів та російських націоналістів.
My background represents the Vietnam generation most in my memory.
Путін, можливо, вивільнив сили, які він особисто не здатен контролювати.
It's General Draude.
Думаю, що його наступник, якщо він помре перед 2020-м, якщо щось піде не так, не зможе контролювати імпульси, які вивільнив Путін.
That was the generation that raised me as a Marine and made me the man I became. So when it was my time, my generation's time to stand and deliver.
На противагу антиросійському Меттьюзу Трамп бере в команду проросійського Тілерсона, голова найбільшої в світі акціонерної компанії ExxonMobil та мільярдер, головний кандидат на посаду держсекретаря США. Особисто отримував нагороду з рук Путіна та через антиросійські санкції втратив сотні мільйони доларів. Рекс Тілерсон уже заявив, з Кремлем потрібно дружити. Такими криками новообраного керманича Білого дому зустрічають у Мічигані. Напередодні ЦРУ оголосило, Кремль втрутився у хід американських виборів. Російські хакери спеціально зламували комп'ютери демократів, аби допомогти республіканцям. У Вашингтоні припускають, справа може дійти до перевиборів.
До 19 грудня колегія виборців має знати, чи втручалась Росія, чи використовувала Вікілікс, чи зламала поштові скриньки, чи впливала на точку зору американців. Вони мають причини влаштовувати це проти Клінтон. Путін ненавидить її за Україну.
У п'ятницю Барак Обама відреагував і доручив спецслужбам провести офіційне розслідування з приводу втручання хакерів у вибори. Утім, Трамп у своїх президентських планах впевнений.
And immediately, no, the election's over. The election ended 3 weeks ago, darling.
Вибори завершилися 3 тижні тому, рідненькі.
Та поки у Білому домі сидить чинна адміністрація, тамтешній голова військово-повітряних сил називає Росію головним американським ворогом, а Пентагон планує виділити 350 мільйонів доларів на озброєння українського війська. Бо Друга палата Конгресу теж погодилася з виділенням такої допомоги у майже 10 мільярдів гривень.
Та все ж Європа нині губиться у вітрах, які дмуть з Білого дому, і вчиться оборонятися сама. На кордонах Євросоюзу розміщують 1500 військових, масштабні навчання проводять у Литві, а українці їдуть до Польщі на спільні тренування. Поляки роздратовані вірою старої Європи у можливість домовитися з Кремлівською імперією. А оприлюднені факти про підміну тіл у смоленській трагедії, яку виявила нещодавна ексгумація, роблять це роздратування ще більшим. Тож дедалі частіше тут кажуть, що потрібно у рази збільшувати власну армію. Та чи не вперше почали звучати голоси зовсім несподівані, аби захиститися від довгих рук Кремля, можливо, слід розробляти власну ядерну зброю. Путін справді зміг запустити заржавілий механізм холодної війни, і що більше змазки із крові, то швидше він іде. Катерина Шипко, ТСН Тиждень, 1+1.